На екофермі «Зелений гай» ось таких кажанів сьогодні повертатимуть до їхнього середовища. Волонтери кажуть, 1500 врятованих рукокрилих сюди привезли з Дніпра та області. Рекордну кількість кажанів вже за декілька годин випустять на волю, каже Анастасія Вовк, фахівчиня центру реабілітації рукокрилих. До них звернувся чоловік, який помітив велику колонію тварин в обшивці балкона багатоповерхівки в Дніпрі.
Ми йому порадили почекати до весни. Він трошки почекав, але потім вирішив викликати ДСНС і вилучити таки цих тварин взимку.
Додає, взимку руйнувати житло кажанів не можна, адже тварина може загинути.
Ці тварини є червонокнижними, ми не можемо нехтувати тим, що просто їх випустити взимку, тому що в них немає їжі, так як всі кажани України є комахоїдними.
Зимували кажани у центрі реабілітації в Харкові і у волонтерів. Ольга розповідає, декілька сотень рукокрилих 3 місяці були в неї вдома, ночували в окремому холодильнику. Тварин волонтерка відгодовувала та за потреби лікувала.
Кажани то не є гризуни, це вже, мабуть, всі знають, вони є рукокрилими, нічого не гризуть, не псують, жодних хвороб повітряно-крапельним шляхом, що були б небезпечними для людини, не переносять.
До випуску кажанів долучилися 300 людей, кажуть волонтери. Найстарша з учасниць – 89-річна Валентина.
Дуже рада, що випустили їх на волю, що вони полетять і будуть наші поля обробляти.
Мені сподобалась така ідея, що ми можемо разом з дитиною випускати кажанів. Ми такого ніколи не робили, кажанів у руках не тримали.
Випускають кажанів у сутінках. У цей час вони можуть легко знайти собі їжу, кажуть у центрі реабілітації рукокрилих. Хижаки прямуватимуть до найближчого лісу, а далі розлетяться областю.
Він вцепився так, наче в рідну руку получив.
Даниїл Ніколаєнко, Мирослава Заблуда та Олександр Шалдибін. Суспільне новини, Дніпро.
І за розміром також він майже.